Уникнути стресу неможливо. Багатьох це твердження лякає, ну бо як жити, знаючи, що стресова ситуація може підстерігати будь-де. Прийняти, що стрес – це і є життя. І взагалі добре, що він у нас є, бо, як сказав творець вчення про стрес Ганс Сельє, відсутність стресу означає смерть. Вітаю! Мене звати Євгенія, я психотерапевтка «Розмова». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. Сьогодні розмова буде про те, що таке стрес, як він виникає, чому провокує втому. Ми розберемося, як опанувати стрес, емоційне вигорання та синдром хронічної втоми, а також як допомогти собі відновлюватися і залишатися внутрішньо стабільними у складних ситуаціях. Важливо розуміти, що стрес – це не те, що з нами відбувається, а те, як ми на це реагуємо. Стрес – це реакція нашого організму на зовнішній подразник. Подразники можуть бути різними. Де Те Пе, бойові дії, важливий іспит чи зустріч із ведмедем у лісі. А наша фізіологічна реакція на будь-яку з цих подій буде практично однаковою. Адже вона залежить не від конкретної події, а від нашого ставлення до обставин та їх інтенсивності, а ще від попереднього досвіду та нашої особистості. Виділяють три стадії стресу. Перша – стадія тривожності. Коли ми спочатку витримуємо стрес, але з часом психіка слабшає через дискомфорт. Друга – стадія резильєнтності, під час якої вчимося жити зі стресом, стаємо стійкішими до подразників, активуючи розумову діяльність та волю. Третя стадія – стадія виснаження, через тривалий стрес, який не зникає та може призводити до серйозних проблем із здоров'ям. Йдемо далі. Розберемося, що відбувається на нейрофізіологічному рівні під час інтенсивного стресу. Уявіть людину, що йде лісом і зустрічає ведмедя, тобто стикається з небезпекою. Сигнал про загрозу надходить у гіпоталамус і мигдалеподібне тіло, і воно активує реакцію на стрес. Далі відбувається певний біохімічний процес, коли збільшується виділення адренокортикотропного гормону. Під його впливом наднирники виділяють адреналін, норадреналін та інші гормони. В результаті маємо гормональний коктейль, який активізує діяльність організму. Якою вона може бути? Є три варіанти реакції – боротьба, втеча або застигання. Ми боремося із загрозою або втікаємо від неї, коли маємо на це мобілізаційну енергію. Організм готується до дії та очікує найгіршого, тому може змусити людину виконувати надзвичайні дії, як от вилізти на дерево, що раніше здавалося нереальним. Однак, коли немає можливості боротися або тікати, виникає відчуття безпорадності і людина застигає. Такий розвиток подій може призвести до психологічної травми. Якщо ви відчуваєте, що заплуталися, не можете самостійно справлятися зі стресом, стаєте більш роздратованими, настав момент, коли варто звернутися за допомогою до спеціаліста. На платформі «Розмова» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту.
Для всіх наших глядачів діє знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Сьогодні ми живемо у стані постійного стресу. Виникає логічне питання, а як тоді подбати про своє психічне здоров'я, щоб уникнути ментальних травм? Відповідь – забезпечте собі хороший сон, здорове харчування, достатнє споживання води та чергування роботи із відпочинком. Це найефективніші інструменти для регуляції стресу. Що ще стане вам у нагоді? Розібратися в темі стресу, знати механізм його впливу та вміти опановувати свої реакції в потрібний момент. Знати свої ресурси – фізичні, психологічні, соціальні – і вміти їх використовувати. Ці ресурси допомагають людям адаптуватися до середовища та долати життєві труднощі. Стрес – це нормальне явище, коли він тимчасовий, бо до постійного стресу наш організм не пристосований. Стрес виснажує адаптивні можливості людини, стає хронічним, знижує рівень здоров'я, а ще втомлює. Ви точно стикалися з відчуттям втоми, коли немає сил, натхнення та енергії для улюблених або необхідних занять. Відчуття втоми буває на різних рівнях – фізичному, психологічному, моральному, інтелектуальному та вольовому. Розглянемо детальніше кожен. Фізична втома – це втома тіла. Вона виникає через фізичну активність, наприклад, після тренування. Надмірні та тривалі фізичні навантаження виснажують наш організм та виступають тригером стресу, тому негативно впливають на загальне самопочуття. Що робити? Не забувати про відпочинок. Відновлюватися після фізичних навантажень так само важливо, як і бути фізично активними. Прислухайтеся до свого тіла, аналізуйте свій ритм життя, і тоді знайдете баланс фізичної активності, що не призводить до втоми. Психоемоційна втома. Вона спричинена подіями, які впливають на людину психологічно. В період такої втоми людина відчуває сум, розчарування, гнів, депресію. Це виснажує та також може впливати на фізичний стан. Наприклад, війна зруйнувала відчуття безпеки українців, викликала тривогу, панічні стани та напруження, як у думках, так і в тілі. Що робити? Вивільнятися від надмірної напруги, навчитися практик заземлення та стабілізації, займатися йогою, медитувати, застосовувати тілесні практики та звернутися за допомогою до психолога або психотерапевта. Обставини, в яких сьогодні живуть українці, змушують більше замислюватися про вміння приймати реальність та справлятися з навантаженнями. Розмова прагне допомагати кожному в цьому. Будемо вдячні за вашу вподобайку на це відео і підписку на канал. Ваша підтримка допомагає більшій кількості людей дізнатися важливе про психічне здоров'я. Моральна втома.
Часто її причини – монотонна робота, неможливість насолодитися результатами своєї діяльності, високий рівень відповідальності чи постійні сумніви щодо питань, які не мають однозначних відповідей. Цей стан небезпечний. Він може спричинити виснаження сил, апатію або навіть депресію. Що робити? Передусім, постаратися дати мозку відпочити та відновити ресурс, адже в стані стресу неможливо прийняти зважене рішення. Далі подумати, чи дійсно ми можемо напряму контролювати обставини та змінити їх. Якщо ні, прийняти це. Війна – яскравий приклад обставини непереборної сили. Важко прийняти своє безсилля у безпосередньому вирішенні конфлікту. Однак визначте зони, через які ви можете впливати – донати, волонтерство, підтримка або інші. Інтелектуальна або когнітивна втома. Вона стосується людей, які обробляють велику кількість інформації або займаються інтелектуальною працею, як от студенти, науковці, бухгалтери, ай ті-фахівці, що працюють з документами, аналізом інформації тощо. Що робити? Займіться діяльністю, яка розслабить ваш мозок. Прогулянка на свіжому повітрі, перегляд легкого серіалу чи хатні справи. Однак будьте чесними з собою, не потрібно працювати під час відпочинку, інакше ви не відновитесь якісно. Вольова втома виникає від великої кількості довгострокових цілей, які потребують сили волі. Наприклад, бажання швидко задовольнитися додатковим шматочком шоколаду можуть затьмарити довгострокову мету схуднути. Якщо заборон стає забагато, воля перевтомлюється і стаються зриви. У випадку з їжею можуть розвиватися розлади харчової поведінки, ер ха пе, з якими необхідно працювати окремо. Детальне відео про ер ха пе можете також переглянути на нашому каналі. Що робити? Будувати діалог із собою, пояснюючи, що цілі важливі, але необхідно піклуватися про себе, щоб бути більш стабільними та досягати довгострокових результатів. Інакше отримаєте короткотривалий результат і заплатите високу ціну за психосоматичні наслідки. Чому важко розрізнити відчуття втоми? Втому часто плутають із іншими станами – виснаженням, емоційним вигоранням чи симптомами депресії. А ще є різні типи втоми, і у кожної людини є свій провідний. Якщо важко визначити, яку саме втому ви відчуваєте, можливо, йдеться про загальне виснаження. Щоб знайти відповідь, перш за все, слухайте своє тіло, бо воно найкраще сигналізує про ваш стан. Чесно відповідайте собі на запитання, від чого я втомився або втомилася. Свої відповіді можете залишити тільки для себе або поділитися ними у коментарях. Це ще один спосіб краще зрозуміти себе, знайти підтримку від оточення і взаємно підтримати тих, хто цього потребує. Подумайте, як ви зазвичай долаєте стресові ситуації, як поводитеся, що думаєте, яким чином дієте.
Ваша відповідь буде унікальною, бо кожна людина має певний звичний для себе набір дій у критичних ситуаціях. За цим принципом працює модель подолання стресу ізраїльського фахівця Мулі Лагада BASIC P H, що допомагає людині вирости з кризової ситуації, з'єднати своє внутрішнє я та зовнішній світ, знайти внутрішню стабільність. Ідея моделі полягає в тому, що у кожної людини є власні унікальний потенціал та досвід у подоланні стресових подій. Їх можна охарактеризувати шістьма модальностями. B. Belief and Values. Віра, переконання, цінності, філософія життя. Цей спосіб подолання кризи базується на вірі. У Бога, у людей або у самого себе. Існування сенсовної наповненості, системи життєвих цінностей, місії та віри є джерелом сили. A. Affect. Вираження емоцій та почуттів. Цей канал вимагає розуміння власних почуттів та їх вираження словесно, письмово, через танець, малюнок, музику або драму. S. Socialization. Соціальні зв'язки, приналежність, підтримка, спілкування. Цей спосіб передбачає прагнення до комунікації та звернення за підтримкою до сім'ї, близьких чи фахівців. Також можна допомагати іншим, займатися суспільною роботою, щоб почуватися частиною спільноти. I. Imagination. Уява, мрії, спогади, творчість. Подолання стресу через творчі здібності та креативність. Уява допомагає мріяти, розвивати інтуїцію, знаходити рішення у світі гри та фантазії, бачити змінене минуле або майбутнє. C. Cognition, Thought. Розум, пізнання, когнітивні стратегії. Спосіб подолання кризи через звернення до ментальних здібностей. Логічне та критичне мислення, оцінення ситуації, пізнання нових ідей, планування, навчання, аналіз проблем та їх вирішення. P H. Physical. Фізична активність та тілесні ресурси. Ця модальність пов'язана з фізичною активністю, тренуваннями, практиками, дихальними вправами та тілесними відчуттями. Слух, зір, нюх, дотик, смак, відчуття тепла та холоду, болю та задоволення. Кожна людина має усі шість каналів подолання стресу, але деякі з них є домінуючими. Важливо розуміти свої сильні сторони та розвивати менш активні канали і тим самим збільшувати власні ресурси. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, ми з вами розібралися, що таке стрес, як він виникає та коли стрес стає шкідливим для нашого організму і викликає втому.
Якою буває втома і як можна її визначити та що робити? А також, що допомагає людині ставати стресостійкою та внутрішньо стабільною. Далі ще більше цікавого та корисного про психічні стани та ментальне здоров'я людини. Залишайтеся з розмовою. До зустрічі!